Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі браття і сестри, третій день дев'ятниці до Христа Царя. Цього року це є сота річниця, коли римський архієрей установив свято Христа Царя. Ми розважаємо в наших вечірніх молитвах, на, основ, на якій основі було встановлено це свято. І ми бачили і читаємо Старий Завіт, і так будемо читати Новий Завіт, де властиво є те підґрунтя, що Господь Бог є Царем Вселенної. А Ісус Христос, який прийшов спасти людський рід з неволі гріха, Він є нашим царем. Його царство починається властиво дивне, що ні? Бо де є виявлено, що Він є цар? На хресті написано напис «Ісус Назарянин, цар юдейський». Але переходимо насамперед до Євангелія. Нинішнє Євангеліє, Слово Боже, то є так зване золоте правило. Золоте правило не тільки християн, але кожної людини. А яке то є золоте правило? Не роби ніколи нікому такого, щоб ти не хотів, щоб тобі люди робили. Не хочеш, щоб тебе обманювали? Не обманюй інших. Не хочеш, щоб тебе обрахували на грошах? Не обраховуй інших. Не хочеш, щоб тебе обмовляли? Не обмовляй інших. Розумієте? Не хочеш, щоб тебе проклинали? Не проклинай нікого. Це є золоте правило. Правило, на яке базувалося не тільки Христос, але також і античний світ, і філософи, які були в пошуках Бога. Як то людина має жити на цій землі, на цій долині сліз? Звичайно, уривок Святого Євангелія від Луки то є тільки найменша та частина з того золотого правила. Бо це також є нагірна проповідь. Знаємо блаженні, Боги Духом, бо ваше Царство Небесне. І святий Євангелист Лука, він так пояснює. Горе ж вам багатим, бо ви отримаєте втіху вашу.
Горе вам, що ситі нині, будете голодувати. Горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати і сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити. Так само бо з ложними пророками поводилися їхні батьки. І далі йде та Євангелія, яку ми сьогодні слухали з вами, так? І Христос промовляє: не судіть і не будете суджені, не засуджуйте і не будете засуджені, простіть і вам проститься, дайте, то і вам дасться, міру добро дайте, натоптану, потрясену, переповнену дадуть вам. Якою бо мірою ви міряєте, такою і вам відміряють. Ну і це дійсно є те золоте правило життя християн. Далі Ісус Христос пояснює, немає доброго дерева, яке б родило погані плоди, ані дерева поганого, що б родило добрі плоди. Кожне бо дерево за своїм власним плодом пізнається. Не зривають бо стернини смокви, ані ж ожини не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добро. Зла людина з лихого серця лихе виносить, бо з переповненого серця говорять ваші уста. Чому ми, ви мене звете Господи, Господи, а не робите, що я вам кажу? Кожен, хто приходить до мене, слухає мої слова і їх виконує, покажу вам, до кого він схожий. Він схожий до чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалину на камінь. І так настала злива, вода наперла на дім той, але не могла його захитати, бо він збудований був добре. А той же, хто слухає, не чинить, схожий на чоловіка, який збудував дім свій на землі без підвалини. Води наперли на нього, і він відразу завалився. І руїна того дому була велика. Оце є золоте правило, дорогі браття і сестри. І це золоте правило відноситься до чого? До виховання. Але виховання не тільки дітей. Бо часто густо ми вважаємо, що то треба дітей виховувати, так? Батьки, вчителі, вихователі, священники, то треба виховувати дітей. Стоп.
А нас не треба виховувати? Ого-го! А кожного з нас, доки ми живемо на землі, нас всіх треба виховувати. А хто нас виховує? Слово Боже. І тому є сказано про цей дім, про ту підвалину, яка побудована на доброму фундаменті на камені. Як настала злива, вода наперла на дім, але не могли його захис, захис, захитати. Так? Чому? Бо той, Ісус Христос каже, хто приходить до мене, слухає мої слова і їх виконує. Не тільки я був в церкві, я помолився, вислухав службу Божу. Прекрасно, чудово. Але що ти взяв з кожної літургії? Що ти взяв з кожної проповіді? Що ти взяв з кожного прочитаного апостола і Святої Євангелії для себе? А, я знаю, я знаю, початок священник сказав, я знаю, що Євангеліє буде говорити. Атеїсти також знали. Свідки Єгови, протестанти дуже добре знають Євангеліє, краще за нас. Але мало знати, мало оперувати, а жити. Примінити те Слово Боже до себе, до свого, в своєму житті, до своїх вчинків, до своїх слів. Ото, що Христос навчав. Не хочу, щоб тебе проклинали, не проклинай. Не хочу, щоб тебе обдурювали, не обважували, не роби того іншим. Не ошукуй, не займайся лицемірством, не займайся. Оце є важливе, дорогі браття і сестри. І чому важливо будувати то, що нині не будується, добрий фундамент закладати в серцях, в серці, в розумі наших дітей. Тому що як дитина має добрий фундамент, міцний фундамент, де б вона не була, де б її доля не закинула, в якому вона би середовищі не була, в середовищі пияків, наркоманів, розбишаків, дитина, яка має добрий фундамент, добру основу, яка довіряє Богові, яка молиться, вона знає, стоп, то заборонено. Я того собі дозволити не можу. Я так вчинити не можу. Я так діяти не можу. Я є християнин.
І жодна буря, жодна ситуація, найтяжча ситуація її не зб'є з ніг. Але коли людина не має того фундаменту, не має тої основи, її дуже легко збити. Дуже легко збити. І вона скоро, скоро падає в розпач, вона опускає руки, вона не вміє довіряти Богові, вона не знає, як уповати на Бога, вона не, не, не знаходить радості в молитві, не відправляє дев'ятниць, вона розчиняється. Вона просто знеохочується в своєму житті. І тому, дорогі браття і сестри, є дуже важливо нам усвідомити, зрозуміти, збагнути оце добре виховання. Так. Так кожному з нас якесь є почуття справедливості. Так. І це почуття справедливості, дорогі браття і сестри, е, воно є дуже вразливе. І часто ми шукаємо на землі справедливості. Так, є оборонцями справедливості, але це не тільки ми. Це було перед нами і буде після нас. І як важливо є просто прийняти Божу волю і віддати все в руки Христа Царя. Оповідають один такий випадок. Професор мав проблеми з студентами. І він сказав, то, що мають нині батьки проблеми з дітьми в школах. Ну, то ви маєте величезні проблеми. Господи, змилуйся. Бо то не треба нині директора школи, вчителів, вихователів. То кожна мама, кожен тато є вчитель, вихователь, професор. Так. Сьогодні то не треба, жодного авторитету не треба. Ні. Ви всі маєте цей найвищий авторитет. Найвищий авторитет – це посідають батьки. Ну добре. Але один професор сказав студентам, як би то було, якби ти, які вчитеся відмінно, я вам поставив найнижчу оцінку. І ті, які почували, що вони вчаться відмінно, вони обурилися і сказали нам, які стараємося, які працюємо, і нам поставили найнижчу оцінку.
Опісля професор звертається до тих, які найнижчі. А яке ваше відчуття було би, якщо б я вам поставив найвищу оцінку? Ті всі зраділи і кажуть, це було би чудово. Ми не так старалися, не так вчилися, але отримали високу оцінку. Добре. Це є іспит на почуття справедливості. Професор звертається тепер, є половина задоволених і половина є яких незадоволених. Ви маєте батьків, які виконують певну роботу. Уявіть собі, що ваша мама працювала двадцять один день, вона заробила, наприклад, її праця оцінюється триста доларів, а їй дали п'ятдесят доларів за ту працю. Всі сто відсотків обурені, незадоволені, бунт. Дорогі браття і сестри, так є в нашому житті. Людина ніколи нічим не є задоволена. І перший, і другий, і третій, і десятий. Ми ніколи нічим не є задоволені. Ми часто самі собі ставимо оцінку в тій чи іншій сфері. І нині, свят, третій день дев'ятниці, до Христа Царя. Христос Цар. Прийдіть до мене всі, втомлені і обтяжені, я вас заспокою. Прийдіть до мене і засядьте у те царство, яке було для вас сотворено від початку віків. Прийдіть. Бо я був голодний, а ви дали мені їсти. Я був спраглий, а ви напоїли мене. Я був нагий, а ви мене зодягнули. Прийдіть, благословення Отця мого, отримайте ту нагороду, отримайте ту нагороду. А то нелегко отримати нагороду. То навіть ми духовні отці, я мав таку ситуацію, бунт священників. А я так дуже довго роздумував над тим.
І я прийшов до висновку. Все-таки людське серце є схильне до того, щоб отримати нагороду тут на землі вищу, чим нагороду в небі. Чому? Бо ми є всі приземлені. Ми ходимо на грішній землі. Ходимо по грішній землі, так? І не застановляємося, що буде завтра. Ми в п'ятницю мали чотири похорони. І не старші особи, особи різного віку. Помер належитий Стефан, аварія, чоловік здоровий. Ходив, все, працював. Переходив дорогу, авто, між іншим. Це дуже багато випадків в Україні. Дуже. От одна збила, як переходила дорогу, дівчинка, е- переселенка збила, що має лікуватися, і водій, ну то там справу так зам'яла. То є страшне, то безвідповідальність є. Страшна. Ховаємося перед людським судом. Ховаємося. А не думаємо про що? Про Божий суд. Що там ніхто не підкупить. Там ніхто нікого не підкупить. Там буде Бог судити нас. І через наші вчинки, через наше життя ми запишемо себе до Царства Небесного, або навпаки, будемо відкинуті від Царства Божого і заслужимо на царство темряви. Будемо виключені з царства світла, з царства Божого блаженства вічної радості, а підемо там, де є плач і скрегіт зубів. Але ще раз кажу, ми земні люди, ходимо по землі, грішній землі. Наше серце є прив'язане до родини, до речей земних, до професії, до, до грошей, до всього, до всього того тут на землі. І тому церква установила також це свято Христа Царя. Пам'ятай, людину, на яке царство ти працюєш, до якого царства ти хочеш належати, які є твої вчинки і твої дії. Чи Христос Цар панує і має трон в твоєму серці, в твоїй душі? Чи Христос Цар панує в твоїй сім'ї?
А що таке Христос Цар панує в сім'ї? Яке це є Царство Боже? Це є царство любові, це є царство миру, це є царство спокою, це є царство тихості, це є царство лагідності, це є царство взаємного порозуміння, це є царство світла, а царство темряви в родинах і в наших серцях, коли є ненависть, коли діти бунтуються проти батьків і їх не слухають, коли чоловік зраджує жінці, а жінка чоловіку, коли немає любові і злагода в родині, коли є всякі прокльони, обмови, осудження, знеохочення і відношення один до одного. Це є царство темряви. І тому, коли ми відправляємо той третій день дев'ятниці до Христа Царя, ми маємо задати собі питання, а хто панує в моєму серці? Хто в моєму серці має трон? Христос Цар, Царство Божої любові, миру, злагоди, благословення. Чи в моєму царстві, в моєму серці є побудований трон ненависті, злоби, прокльонів, заздрості, високомірності, гордині і багато інших пороків? Оце є важливе питання, дорогі браття і сестри. Бо кому ти будеш служити на землі? Кого ти будеш любити тут на землі? Кому ти будеш відданий тут на землі всім серцем і душею? Тим, з таким серцем ти підеш до Бога. І таке серце буде судити, що Господь Бог. Ми можемо вдавати добрих, ми можемо вдавати побожних, ми можемо вдавати шляхетних, ми все можемо вдавати. Але Євангеліє нині каже, немає доброго дерева, що родило плід поганий, ані дерева поганого, що родило б добрий плід. Кожне бо дерево за своїм власним словом з плодом пізнається. Не зривають бо з тернини смокви, ані з ожини не, зрив... не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, лиха з лихого серця лихе виносить, бо з переповненого серця говорять його уста. Христе Царю, дай мені добре серце, дай мені вміння, розуміння і працювати над моїм серцем, над моїм характером, над моїми вадами. Не сказати, я такий є.
Це не є вихід з ситуації. Так, Боже, я є такий, я є злий. Але зроби моє серце. Після серця свого молимося щодня. Ісусе, тихий і покірного серця, вчини моє серце на зразок серця свого. Господи, впокори моє горде серце, мої амбіції, мої емоції, втихомири їх. Дай спокій моєму серцю, дай лагідність. Бо якщо моє серце буде лагідне, спокійне, не буде сварки в хаті, не буде ненависті, не буде прокльонів, не буде зла, не буде підозри. Так багато усунеться гріхів з моєї хати, з моєї сім'ї, з робочого місця. Дай мені, Господи, це покірне серце. Не кажи, що є такий ти, то є така твоя врода, ти з такого роду, ти працюй над собою. Ти просив Господа багатої ласки святої, щоб Бог освятив тебе, щоб Бог змінив тебе, твій розум, серце і душу. А Бог має, і Бог є паном нашого серця. Ти бунтуєшся проти батьків, ти звинувачуєш їх у всьому, що вони тебе не розуміють, ти багато хочеш гуляти, приходити, коли хочеш, робити, що хочеш, і так далі. Тебе нервує кожне зауваження тата і мами. Ти в бунті диявольському живеш. А ти проси Господа: Боже, дай мені тихе серце, дай мені послушне серце. Адже ти мав послушне серце, Господи, коли в оливному городі молився і просив: Отче, якщо Твоя воля, відійми, Боже, відійми від мене ту чашу гірку, але не моя воля, а Твоя воля хай буде. І ти, дитино, підчинися волі тата і мами, тата і мами, вчителя і вихователя, духовної особи. І скажи: так, так сказала моя мама. Вона мене народила, вона привела мене на світ, вона дала мені життя. Слово святе, я не можу бунтуватися, я не можу зневажати, бо ображаю не тільки тата і мама, а я ображаю самого Господа Бога. Оце є праця на всіх, над собою, щоб належати до того Царства Божого, щоб успадкувати це Царство Боже, щоб бути наслідниками, і наші імена були написані в Царстві Небесному. Ну, і кінцево, дорогі браття і сестри, знову заохочую всіх, прошу, молімося за Україну щодня. Молімося, бо бачимо, яка ситуація.
Повернувся з Ізраїлю, мав таке, розумієте, бо коли війна почалася в Ізраїлю сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, в суботу, властиво тоді тому два роки мав відлітати до Кракова, але був аж шість днів, коли побачив ту війну. Ну і сталося так, що і того разу, коли настав мир в Ізраїлі. І, звичайно, той мир в Ізраїлі, багато ізраїльтян кажуть, що є такий мир, знаєте, що Хамас просто хоче відпочити, зібрати свої сили, стати сильнішим. Ну, таке є припущення. Ну, ми не Ізраїль. Там трошки інша ситуація. Ізраїль має плечі великі, а саме, бо Іванка Трамп, дочка Трампа, так, вона вийшла заміж за єврея-мільйонера Джаред Кушнер. Але вона не тільки вийшла заміж за нього, вона покинула християнство і прийняла юдаїзм. І президент Трамп це схвалив похвально. І коли Трамп приїхав до Ізраїля, ну, властиво, що була його дочка Іванка і зять Кушнер, і в їхньому парламенті також зять виступав, він мільйонер, багатий чоловік. Так що Ізраїль має що? Великий щит, то, що не має, на жаль, Україна. Україна. Ну, саме бачимо ті останні переговори, той, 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 той порядок тих переговорів такий трохи отакий хаотичний. Ну, то президент Америки, то він так він то любить. Ну, звичайно, такі трохи ті слова, ті слова, зупиніться всі, йдіть додому. Ну, то українці є вдома, то хай росіяни йдуть додому. Ми є вдома, ми є на своїй землі. На нашій землі йде війна, а не на російській землі, щоб ми йшли додому. Ну, тяжко сказати, бо деколи, знаєте, може вирватися слово, речення, може бути таке, може, само собою. Але ситуація є дуже тяжка, надзвичайно є тяжка. Світ без Бога не знайде миру. І ми бачимо, що світ котиться до тієї великої катастрофи. Коли вона буде, ми не можемо пророкувати і не маємо, а маємо просити Боже милосердя, щоб милостивий Господь змилосердився над світом, змилосердився над нами. І тому заохочую вас, знаєте, до постійної молитви, до неустанної молитви. І Ми охололи. Ми дуже охололи, знаєте. І так був в Польщі три дні, і викликаю таксі, бо з тими ногами нема ради, і так далі. Дивлюся в таксі, сідаю, Ігор Лебедєв, ну, бо мають його. То майже половину таксистів в Кракові, може навіть і більше, то є українці. Не є те легке життя, і то, то, що я почув від цими, з, тих, з цими людьми, якими спілкувався, що велика асиміляція приходить в українському середовищі. Багато українців, особливо зі Сходу, а радше не дуже воліють признаватися до своєї українськості, а входять відразу в польське середовище. Це для України не є добре. Збільшилося шлюбів дуже багато. І, само собою, польська держава робить все, щоб українці ставали, входили в їхнє середовище, а це є нормально, бо так робить кожна держава. Кожен хоче, так, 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 так є в світі, розумієте? Яка доля буде нашого народу? Наскільки ми будемо сильними, наскільки ми можемо втриматися, вистояти? То залежить і від свідомості і батьків, і наших родин, і кожного українця. І тому молімося за Україну. Молімося і просімо Божого благословення і Божої опіки. Не тратьмо духа молитви. Оце втрачена довіра до молитви, це є втрачена надія, це поставити на собі, на своєму народові хрест. То мусить бути сильна воля, деколи та свята впертість, іти проти вітру, але йти з Христом і уповати на Нього.